Українські розвідники провели зачистку сірої зони на території колишнього Каховського водосховища. Про це повідомляють у ГУР. В районі ділянки Великі Кучугури, розташованої за сім кілометрів від берегової лінії спецпризначенці ГУР, виявили та ліквідували двох окупантів. На території островів бійці підняли синьо-жовтий прапор та взяли територію під контроль. Ну а відео знову ж таки вони оприлюднили в себе в соціальній мережі. Бійці підрозділу «Братство», що входить до складу спецпідрозділу Тимура ГУР МО Україна, здійснили успішну розвідувально-диверсійну операцію у сірій зоні на території колишнього Каховського водосховища, заявили розвідники. Йдеться, що у рамках операції в районі ділянки Великі Кучугури, що знаходиться за сім кілометрів від берегової лінії, спецпризначенці виявили та ліквідували двох російських окупантів. Також зазначається, що на території островів бійці Братства підняли синьо-жовтий прапор та взяли територію під контроль. Розвідники оприлюднили відео, що зроблено, імовірно, з допомогою дрона. На кадрах можна побачити епізоди операції у районі, що собою наразі являє дно водосховища в районі островів Великі Кучугури. Йдеться у повідомленні ГУР. Ну а щодо того, хто хоче допомагати українському війську, ми прекрасно знаємо, що це західні партнери, які а, підтримують нас, а, включно санкційно тиснучи на Російську Федерацію, надаючи ту чи іншу а, військову допомогу, гуманітарну допомогу для нас. Але з'являються і цікаві, знаєте, такі випадки того, хто хоче е, відправляти миротворців до України, включно не лише британці і французи, а й білоруси, бо білорусі <laughs> заговорили про відправлення миротворців в Україну. Міноборони Білорусі заявили, що відправлять миротворців, якщо надійде такий запит. Білорусь готова розгорнути свої миротворчі війська в Україні за згодою двох сторін. Про це заявив начальник управління міжнародного військового співробітництва та миротворчої діяльності командування сил спеціальних операцій зе ес Білорусі Олексій Скабій. Пише Радіо Свобода. Цитую. Я зі стовідсотковою впевненістю можу сказати, що на даний момент, як тільки ми отримаємо відповідне рішення, ми будемо готові переїхати в той чи інший регіон для виконання завдань. Скабій зазначив, що білоруські миротворці можуть бути розгорнуті в Україні, якщо виникне така необхідність. Він додав, що зараз участь Білорусі в миротворчих місіях під егідою ООН припинена. Тут усе залежить не тільки від нас. Якщо сторони ухвалять рішення, ми готові надати допомогу на їхнє прохання, запевнив представник Міноборони Білорусі. Що ви думаєте із цього приводу, дорогі глядачі, можете дописати у нас в коментарях, бо дійсно цікаво дізнатися і вашу думку. Але от хто допомагає реально також дієво нашим захисникам, так це партизани, коли знищують або паралізують їхні важливі логістичні вузли. Нагадаю безпосередньо, що партизани здійснили диверсію у Курську, паралізована робота військового зв'язку. Агент партизанського руху АТЕШ спалив релейну шафу на вежі зв'язку у російському Курську.
Цитую, що зазначають і дописують в АТЕШ. Агент успішно провів диверсійну операцію в Курську, завдавши точного удару по критичній інфраструктурі. Було повністю спалено релейну шафу на місцевій вежі зв'язку, повідомили партизани. Знищення цього вузла миттєво паралізувало роботу військового зв'язку та передачу оперативних даних в Курській області, яка є ключовим прикордонним регіоном Ерефії. Ну і ця диверсія викликала негайне порушення координації підрозділів російських військ, включаючи частини, відповідальні за логістику та охорону кордону. Йдеться у повідомленні. Тож бачимо, що як би не старались окупанти щось приховувати, по-перше, партизани це все виявляють і доповідають силам оборони України. Ну і, звісно, подекуди ось так от допомагають паралізувати логістику ворожого війська. Щодо того, як у Російській Федерації бавовнить, варто також проговорити, бо із середини жовтня до першого листопада завдано мінімум п'ятнадцять ударів по енергооб'єктах Ерефії. Виведено із ладу або пошкоджено півтора-двох гігават генерувальних потужностей, це приблизно три-чотири відсотки загального обсягу виробництва. Хай комусь ці цифри здадуться незначними, але це лише за два тижні, дописав Олександр Мусієнко. Також минулої ночі були удари по Курській області, у декількох районах немає електропостачання. Окрім того, на території Р Ф багато об'єктів, тому не варто очікувати, що зараз сили оборони покладуть усю нафту і газопереробку, і буде тотальний блекаут. Росія вчиться Україна, як прикривати об'єкти засобами П П О, як використовувати мобільні групи тощо, зазначив Олександр Мусієнко. Що ще зазначив український військовий експерт, а нині військовослужбовець з приводу останніх таких от гарячих подій на Російській Федерації? Далі давайте його послухаємо.
З середини жовтня до першого листопада здійснено щонайменше п'ятнадцять ударів по енергетичних об'єктах Росії. Основними цілями стали високовольтні підстанції та теплоелектроцентралі. За оцінками осінт-ресурсу «Дрон-Бомбер», виведено з ладу або пошкоджено від півтора до двох гігават генерувальних потужностей. Це близько трьох-чотирьох відсотків загального обсягу виробництва електроенергії Росії. Можливо, комусь здадуться ці цифри незначними поки що, не такими великими, як би хотілося, але це ж буквально за два тижні. Ну, це треба розуміти, це тільки за два тижні результати. До речі, минулої ночі удари були по Рильську в Курській області, по електрооб'єктам, і там відсутнє енергопостачання в кількох районах Курської області, і не тільки по Рильську прилітало. Так от, найбільш критичним об'єктом для ударів стала підстанція Владимирська, сімсот п'ятдесят кіловат, яка двічі зазнала ударів. Це ключовий вузол між Сибіром і Москвою. Пожежі на комутаційному обладнанні спричинили відключення для тридцяти тисяч споживачів у Володимирській області, а також падіння напруги на десять відсотків у Москві. І ще наслідки, які а, ми бачимо. А, Арамзаская Арамзаський. Зараз я перелічу весь, всі об'єкти, які стосуються. Отже, Арзамаська п'ятсот кіловат, п'ятдесят тисяч без світла. Боєприпасні заводи скоротили виробництво на двадцять п'ять відсотків. Вешкайма п'ятсот кіловат, п'ятнадцять тисяч без світла. Мобільний зв'язок упав на сорок відсотків. Балашовська п'ятсот кіловат двічі, сто тисяч домогосподарств без світла, напруга мінус п'ятнадцять відсотків, часткова зупинка ен пе зе. Балашовська – це біля Москви, до речі, це Підмосков'я для розуміння. Новобрянська сімсот п'ятдесят кіловат, втрачено п'ятсот мегаватт, експорт до Білорусі електроенергії впав на п'ятнадцять відсотків. Клинцівська ТЕЦ, зупинка блоку, триста тисяч без тепла, втрати двісті мегаватт. Орел, дві ТЕЦ, а більше ста тисяч без світла та тепла на дванадцять-вісімнадцять годин. Втрати одного гігавату, закрито аеропорт. Загалом масові відключення сотні тисяч, евакуації, призупинки або зупинки заводів, дефіцит для армії та експорту. Ось, будь ласка, це до того, коли діла не розходяться словами і навпаки. Є обіцянка про те, що ми будемо завдавати ударів і поширювати війну на територію Росії, щоби там було розуміння, і ослаблювати ворога і таким чином. І такі операції будуть продовжуватись. Зрозуміло, що противник так само буде завдавати ударів. Ясно, що Путін не відмовився від своїх терористичних цілей. Про це навіть в ООН говорять, вибачте, згадую цю організацію, ну але як є. Так от, в ООН, до речі, вважають, що атаки Росії на об'єкти енергетичної інфра- інфраструктури України є формою терору і прогнозують продовження війни в Україні наступного року.
Дорогі глядачі, не забудьте підписатися і на YouTube канал пана Олександра Мусієнка. Він постійно коментує ті події, які відбуваються безпосередньо як на полі бою, так і загалом на міжнародній арені.